На Біланівському гірничо-збагачувальному комбінаті відбувся конкурс малюнків з охорони праці. Він мав назву «Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип і право на роботі». Учасниками змагань традиційно стали діти співробітників наймолодшого підприємства гірничодобувної промисловості нашого регіону. 28 квітня у Всесвітній день охорони праці підбито підсумки мистецького конкурсу. Переможці визначали за трьома віковими категоріями. Перша – діти віком до 6 років, друга – від 7 до 10 років, третя – від 11 до 14 років. Відповідні грамоти переможців і учасників конкурсу малюнків батькам юних талантів вручав Юрій Химич, генеральний директор ТОВ «Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат». Очільник підприємства подякував співробітникам за активність і небайдужість, адже на конкурс була представлена не одна робота від кожної сім'ї. За перемогу змагалися усі без винятку діти родини. Тож за нагородами для своїх дітей батькам доводилося виходити по кілька разів. Спеціальною грамотою приз глядацьких симпатій була відзначена робота 9-річного художника.
Ось це робота Макарова Єгора, син нашого енергетика. Дуже гарно зобразив енергетичні потужності нашого комбінату і наше новшество – це пожежний автомобіль добровільної пожежної команди.
Цікавою несподіванкою для фахівців Біланівського ГЗК стала пропозиція організаторів взяти участь у безпрограшній вікторині.
Це наше таке новшество в цьому році, де були цікаві питання на тему охорони праці. Працівники відповідали гарно, за що отримували подарунки від компанії.
Найкмітливішим у цій вікторині виявився Іван Назаров, старший фахівець контролю проєктів, якому вдалося відповісти правильно на більшу від інших кількість запитань.
Питання були дуже цікаві, вони були на логіку, деякі неочевидні. От, тому було цікаво їх розв'язувати і знаходити правильні відповіді.
Подарунки сподобались?
Так, звісно, подарунки дуже чудові, а саме найголовніше, вони практичні.
До Всесвітнього дня охорони праці на Біланівському ГЗК було підбито підсумки конкурсу «Банк ідей з охорони праці». З усіма пропозиціями, які надійшли від працівників підприємства, присутні на урочистому зібранні були ознайомлені. Більшість із них у подальшому будуть реалізовані, зазначив Ігор Боголій.